Йоу, ну що, новий випуск починається з сирен. Сьогодні тільки думав зняти вам новий випуск про хумани. Но походу зараз летимо от з Владіком на секонд. Подивимось, що там. Здорово. З Тарасом, всі ви його знаєте з тіктоку, напевно. Знімаю в чому.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. В чому я сьогодні вдягнений? У мене ракти Air Force, Cargo Carhartt, Carhartt Jacket, Nike Bag вінтажний.
Так. Угу.
І що під низом? Під низом в мене Palace Лондон.
Супер. А що на пальцях?
А, персні, персні.
Якісь лодійські чи ні?
Так, звичайно. Так, оп.
Поняв, поняв. Так, суперово, суперово. Є якесь прізвисько в цих кругах стильового хлопця?
Е, НАТУНО, НАТУНО.
НАТУНО, окей.
НАТУНО, так.
Є, це бізнес твій чи це хобі?
Е, хобі, так, бізнес-хобі, можна так сказати.
А є якась сторінка, де можна купити щось у тебе?
Е, да, да, так само називається.
Ти як називається? Як називається?
НАТУНО Store.
НАТУНО Стор. То є Інстаграм.
То є Інстаграм, так.
Гарних уловів.
А що на тобі сьогодні, розкажи так, в двох словах. сі пі Company, шапочка, що це?
На мені? Мартінси.
Мартінси?
Так, сі пі Company, це, штани.
О. Штаниська сі пі Company.
Та, Тонік, сумка.
О, Стонік ти в острові брав, да?
Да.
Прикольний, прикольний. Я теж думав за нього.
Ну, дорога фігня, блін.
Та дорого, дорого, скільки дав?
Але, але п'ятнадцять шістсот.
За отакі от
Так. Ну, блін, ну як вам сказати, це, це, це теж терапевтичний момент, що ти можеш собі зайти за, за шістнадцять кусків купити сумку.
сімсот гривень. <laughs> Ну да, ну.
Бо изначально, типу, ну, я пам'ятаю, молодше був, типу, ну, це такі магазини, там, преміум, люкс. Взагалі боявся заходити просто, бо таке відчуття, що вони тебе е, оцінюють, що ти ніфіга не купиш, ти ходиш такий, бляха, як би то провалитися під землю.
Ну, ну, ну.
От. І для мене це такий момент був, ну, зайшов, купив, то все, типу. Ну, навіть вони, я бачу той момент, як вони оцінюють, ти заходиш, вони так, типу, чик, окей. А я собі так вальяжно, типу, то принеси, то чай зроби, то <laughs> все, і вони і зразу ніби переламується момент, вони вже не оцінюють. Вони вже розуміють, типу, що це чувак, який може купити. Мені як для психолога цікаво ці всі моменти.
Ну, до речі, так, цікаво так. На реакцію людей.
Тобто, як міняється, як ти переламуєш, типу, знаєш, от ти заходиш ніби на, на їхню територію і їхня влада, типу, вони там тебе оцінюють.
Mm.
А коли ти включаєшся, типу, як, ну, як впевнений, знаєш, то вони все, вони зразу переламуються, ведуть себе зовсім по-інакше.
Ну вони, до речі, там сервіс непоганий в, в символі. Я ще хотів взяти таку шапку, типу, Стон, там на п'ятнадцять теж було.
Угу.
Типу, як балаклава, то така витягується штука, як балаклава.
Ми жилетку брали сі пі Company в острові, не символі, а в острові таку зелену на гів, таку цю сіпішку. Товариша. Така от. Прикольно.
Ой, крута дуже.
Прикольно. Така от. Це п'ятдесят, п'ятдесят, як воно називається? п'ятдесят філі. Вест п'ятдесят філі, та. Чувак. Фу! Та ти що? То ти сьогодні редан будеш іти валити, да?
Ти що? Та бля, я приходжу на цих, там малі сразу, що ти на п'яту годину все лізь йдеш?
<clears throat> Ну, на тобі що сьогодні? Fear of God. Ого, фейковий.
Та, фейковий.
Що на фейку ганяєш?
Не рви тільки.
Не рвати?
Не рвати.
Не буду.
А, сім двадцять.
<laughs> Ну, Кархарт хоч оригінальний, чувак.
Та, оригінально.
Ну то все.
Навіть пробрав його.
Проправ? <laughs>
Диви, як мені в ательє зробили худі. Зараз. От, от тут от. Коротше, таку штучечку.
Що то за смак?
Тут чорниця, е, чорниця, персик, яблуко.
Зараза страшна. Скільки ти років вже куриш?
Я таке. Багато.
Тобі скільки років, блін, чоловіче? З вісімнадцяти можна курити чи?
Я.
М?
То я, я почав курити, почав на хінди ходити.
А мама знає?
Мам, мама вже вчора дізналася.
О, <laughs> отак поза вуха.
Батьки не дуже.
Ні, нічого не сказала. Віддала все, казала продай.
Батьки не дуже пресують за, за димок, за пар.
Та ні, у мене.
Ні, просто.
Пресують, пресують.
Пресують?
У мене малого навпаки, типу, за рахунок типу, за сигарети, я, можливо, би не так сказали, що типу, за якісь самокрутки, чим за таку штучку.
Та трохи є.
Ну, сигарети менше якось, мені здається, що... Ну, ти хоч знаєш, що ти куриш, а тут е, жижку налили і, по суті, ти не знаєш, китайська якась...
Та, ну. Ну, але я беру від. Але я беру від провірених, я роблю.
Опа, відкривають, хан.
Чуєш? А? Ти мені скажи, нахуя ти мене втягнув цю всю хуйню? Яку? Бо цю всю з цими мужиками. Ти що, смішний? Ну я питаю тебе. Нікуди ти не втягував.
Взяв таку курточку з Сузуки і три Дікіса рубашки. Вроді о джі. А ну, нижню відкрий. Ну, гарна така футболочка, кінзо.
Скільки будеш продавати тут?
За скільки буде виставляти?
Так.
Я не знаю, думаю, вісімсот.
Що скажеш по такому поводу? Жир чи ні?
То може бути.
Може бути.
вісімсот, а що з ними не так?
Зараз прямуємо на Хуману. Спочатку, напевно, на... На яку першу йдемо? На вінтаж?
На Дорошенка.
На Дорошенка, а потім на вінтажну, на Валові.
It looks like you lost another one.
Як вам?
Пушечний такий, а? сімсот гривень.
Алло, да, я вже на хумані.
Без лент. То його ми.
Так, так, так.
Ти давай.
То бери, бери, бери.
За сімсот?
Немає. О, чуєш, це то люта, люта така вінтажна.
Люто? Ну.
Це для дрілу?
Для гамадрілу.
<laughs> Для дрілу. Які люди, привіт.
І що? Не порадовали?
Що? Та не порадував, але секонд порадував.
Я так і думав, що. Кого?
Я Сузуки взяв.
Винтажний стил?
Да, таку рейсерську.
А.
І три Дікеса. Ну, типу рубашечки.
Фланелевий?
Да-да-да. Так, зараз летимо на Хуману в самому центрі Львова. Е, на оцій минулій Хумані, на якій ми були, взагалі нічого не було. По суті, нічого такого толкового і не взяли.
Ой-ой-ой.
Це буде охуєнно.
Що знімає, ти бухаєш, і в мене вже закинув повний комплект.
Повний фул фарш. Заходь. Ой, які люди, привіт.
Здорово.
Окей. Прикольні. Ну, але Вайсів тут, конечно. Кучерявий. Фіалрайвен?
Да, е...
Ні, за таку ціну ні. Ці прикольні, дивись, які шорти.
О, такий репчик.
Реп, реп. Тут теж реп, дуже сильний.
О. Ага.
А ну, що це за фірма? Ріс. Ріс, респект?
Респект.
Респект?
Респект. Це типа O G Gangster.
А? Ми ось стоїмо з пацанами і викупаємо, що підсумок Хуман повна шляпа. Нас годують шляпою. <laughs>
Знімаєш?
Знімаю. А от secondhand годує нормально двіжем. Ого!
Ого, сняв.
Сняв, сняв. То на хумані?
Сняв. Так?
Ніхуя собі. Що з патчем?
З патчем, блядь, що не бачиш?
Ти ти... Та не їби.
Та ні, ти кажеш.
Файно є? Йоу, ось такий от вийшов випуск. По іронії долі, я спочатку думав іти по-любому на хумани, але все ж таки почув сирени, і ми пішли на secondhand. Там я зустрів Тараса. Тараса ви зобов'язані знати по його тіктокам.
Слава Ісусу Христу! В чому я сьогодні вдітий? Кепочка Kangol, окуляри Alain Mikli, теніска Nike, бананка Levi's, Прозоро, і там, бачите, тисячка, остання, е, брюки Nike і тапки Крокси. Віє від мене сьогодні Кензо.
Вдарив трошечки по вінтажику сьогодні, взяв ось таку от курточку від Suzuki. Ні, курточку реально, ребят, я охуєвший був, коли її взяв. Тому що така курточка може коштувати як і сто доларів, так і тисячу. Я не знаю, чесно кажучи, що це за модель, я в них не дуже розбираюсь в цих гоночних курточках, але вона дуже ахуєвша. По дизайну, чуваки, це просто лютий андеграунд, я не знаю, це, я не знаю, андеграунд, стрітвір, рар, вінтаж. Тупо зацініть. Вишитий логотип, ось такі отут вставочки на плечики є. Реально не знаю її ціну, тому що я в них не розбираюсь, ніколи такі не брав. Ось попався такий от куртофанчик. І було три рубашечки фланелеві від Dickies. Одна ось така, друга ось така. Нереально люблю Dickies, до речі, через, ну, по-перше, бренд дуже дешевий, по-друге, скейт-бренд, а я поважаю скейт-бренди, ворквірний скейт-бренд. М-м, та ти що? І ось така от ще одна фланелева рубашечка. До речі, три підряд висіло, я просто перегортую. Перша оця висіла, потім синя, потім зелена, такий шух. Взагалі на ейфорії, ахуєвші рубашечки фланелеві. Буду продавати їх в Інстаграм. Обов'язково підписуйся на мій Інстаграм, підписуйтесь. Що хочу сказати? Хумана продає ганчір'я. Тому що так і назву цей випуск. Ганчір'я на Хумані. Тому що реально, ну, бачите, що взяли на секонді. На секонді були і Carhartt, штанішки, ось такі от.
Е, і всякі різні прикольні штучки, кінзо малий взяв. Коротше, дуже багато дрібчику годного було на секонді. Прийшли на Хуману, а Хумана просто дала в рот максимально. Коротше, якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на цей канал, ставте палець вверх, обов'язково коментуйте, підтримуйте український контент, адже мало хто знімає український контент, я буду старатися його і надалі розвивати, але з вас, з вас реально актив, бо я стараюсь. Let's go!